Всім добрий ранок. Нарешті тепло. Буду сьогодні, хочу висаджувати, саджу паралельно помідори, але і хочу висадити вже перці баклажани, щоб вже росли. Бо в мене вже скоро от баклажанчик хоче вже цвісти. Вже перець теж хоче цвіт викидати. Але я перцю обірву цвіт, його ще не треба цвісти. Значить, буде відео разом перці баклажани, бо досить схожі культури по вирощуванню, трошки, звичайно, відрізняються, але я разом їх сію весною, разом вирощую і разом вже висаджу, покажу одне відео. Перше буде частина про перці, друге про баклажани. І зроблю відповідний в описі відео, можете зразу собі перейти, яку вам культуру потрібно. Землю, що для баклажана, що для перцю, готую однаково. Даю обов'язково попіл. Попіл розкислить землю. Для баклажана дуже важливо. Баклажан любить такі не кислі і навіть не слабокислі землі. Можна давати, звичайно, в ямку, я в ямку не даю. Це кожен хай собі сам визначає. Попілу багато не даю, не зловживаю. Попіл може блокує, забагато попілу може заблокувати елементи. Так, попіл і нітромофоску. Нітромофоска – всі основні елементи в нормальній кількості. Є трошки хлору в нітромофосці, калій в хлористій формі, але він вивітриться, нічого страшного. Але дасть основні елементи нітромофоска. Якщо, наприклад, у вас гарно внесений гній, перегній, можна і нічого не давати. У нас землі бідні, якщо не дати мінеральні добрива, не дати органічні добрива, можна нічого не садити. Тоді взагалі нема смислу щось садити. Попелу, буквально, щоб орієнтувалися, попелу просто присипаю. Попелу без, не виміряю, не ходжу там стаканчиками там, на метр квадратний, не це. Просто присипаю, притрушую попелом. Так, нітромофоски теж небагато. Буквально я притрушую цей, щоб на початок, потім я буду все рівно давати ще підкормки і перцю баклажанам, але все рівно на початок, щоб земля була забезпечена основними елементами. По нормах, звичайно, там є норми там, на метр квадратний 50 грам, 100 грам, ну я не ходжу, не виміряю, трошечки притрусив і все. Баклажану можна навіть більше дати, бо баклажан дуже виносить і багато хоче живлення. Він і багато віддає, а і багато живлення. Отак зараз підготую, вже не буду показувати. Це я розтрушую по перекопаному і грабельками заскороджую. Перець. Перець дуже любимо, завжди садимо на дачі.
У мене тут є два сорти, майже три. Каліфорнійське диво, оранжеве і червоне. Я рахую, що це один. І червоний велетень. Це зі свого насіння перець. Його я сіяв 20 лютого. От такий в мене приблизно вже перець вже має, от, хоче вже зацвітати. Будемо цвіт обривати. Перець дуже любимо. Хочу сказати, що перець порівняно з базарним — це небо і земля. Свій перець домашній — це дуже смачний, солодкий, смак просто неймовірний свого перцю. Перцю вибираємо сонячне місце, але буде от такий трошки йому тіньок от, від яблуньки молодої. Бо перець може пектися, коли інтенсивне велике сонце, перець може пектися. Тому трошки робимо тіньок. Тут яблунька, а тут буде ожина з цього боку. Трошки буде такий йому тіньок. Ожину я обрізаю, я не роблю така, в мене не будуть тут зарості 6-метрові, тому вона не дуже затінить перець, але буде такий йому затишок. Але все рівно, тут в мене досить сонячне місце. В ямки перцю обов'язково даємо кальцієву селітру. Можна, наприклад, баклажанам, помідорам даю карбамід, перцю даю кальцієву селітру, бо перець дуже любить кальцій. Це кальцієволюбива культура. Тут є в кальцієвій селітрі азот, кальцій, азоту менше, але кальцій самий важливий буде для гарного для розвитку кореневої системи, тепла, тому даю для старту перцю кальцієву селітру. Так, ямку з кальцієвої селітри обов'язково присипаємо землею, щоб коріння рослини не стикалося з цим. І приливаю водою. Перець не заглубляємо на такому рівні, як він ріс, на такому і садимо. Бо перець може наростити, але вже коли він починає цвісти і коли вже починає дерев'янити стовбур, він мало ймовірно, що він наростить кореневу систему. Це не помідора. Хочу ще сказати за ці стаканчики. От ці саморобні стаканчики з кисломолочних продуктів, з кефіру. Мені не сподобалося них вирощувати. Перше, так рослина не витягується, травмується, і треба кожний розрізати. Ну, стаканчики з магазину набагато краще. Перший і останній раз я саджу в цих стаканчиках з кефіру. Досить поганий вибір. Перець саджу по одному, одну лунку. Садив по два. По два мені не сподобалося. Мені вони дуже густо і погано до нього підходити. Мені не подобається. Зразу при посадці проливаю водою.
Зверху, щоб водичка зайшла, всю повітря водичка вижене і гарно коренева система, щоб не було ніяких пустот. Пролив водою і зразу примульчовую перегноєм. Перегній, щоб наситить поживними речовинами, мікроелементами, мікроорганізмами. Краще буде рослина розвиватися і не буде утворюватися корка на землі. От таким чином примульчовую перегной. Перегній досить поживний, але такий не свіжий. Це в цьому перегною вже десь років 7-8. Це прям земля така, нічим не пахне, не цей. Настоящий перегній. Більший перець обов'язково підв'язуємо, щоб він не падав. Може бути вітер, у нас досить сильні вітри, тому може, щоб його не поламало. Тепер в перцю, де є цвіт, ану, є, бачите, є вже два цвіти на цьому перцю. Де є цвіт, перший цвіт все й зриваю. Навіть не коронний, бо дехто каже, що перший цей коронний, що тут посередині. Я зриваю перший цвіт. Якщо є, коли саджу цвіт, я перший цвіт зриваю. Нічого страшного, перець собі наростить. Саме головне зараз, щоб він коренився і наростив кореневу систему. Тепер обов'язково просипаємо зараз, зараз, зараз від слимаків. От такий препарат Слімакс, є різні препарати, але треба такий препарат, щоб він, слимак сам його шукав. Я вже от мене от баклажани вже поїли, слимаки залізли, поїли. От у перці, в ящику від перців були слимаки. І тому обов'язково просипаємо. Можна біля рослинки, можна між рядком. Я тако сиплю між рядками, просипаю потрошки. Слимак сам його знайде і з'їсть, насипати багато не треба. Але обов'язково, щоб препарат був, щоб слимак сам його шукав, щоб слимак на нього, бо є такі препарати, що слимак має його не наповзти і тоді спалиться. А цей препарат слимак сам шукає, з'їсть і знищується. Тому, оскільки цього року дуже багато вологи, слимаки дуже розповсюджені. От я буквально готував грядку, то пару слимаків вбив. Моментально поїсть, може з'їсти верхушку, може поїсти листя, тому треба і слимаків обробити.
Так, хочу вам доказати, тому доказ. Просто дивіться. От. Ну, він цей не маленький слимак. От мій палець, от слимак, але вони виростають такі, як пальці, здоровезні, грубі, і просто все можуть з'їсти. От ці слимаки — це саме гірше зло. Ми колись думали, що це колорадський жук зло, а ці слимаки ще більше зло. Обов'язково перець притіняємо на тиждень. Рослини вирощувалися в мене в кімнатних домашніх умовах, на балконі, трошки на підвіконниках. Вони не вирощувалися на свіжому повітрі. Звичайно, якщо рослина вирощується на свіжому повітрі, вона привикла до нормального сонця, то не треба притіняти. А оскільки в мене воно було, вони отримали сонце через скло, то я їх завжди притіняю, хоча я закалку їм проводив. Агроволокном накриваю, агроволокно добре прив'язую, щоб, наприклад, ось тут от є тонше агроволокно, є грубіше. От в мене, наприклад, грубіше агроволокно, щоб при вітру воно не пошкодило рослини. От я додаю додаткові тут патички і агроволокно прив'язую зверху і знизу прив'язую. Тоді вітер не буде ним колихати, бо якщо сильний вітер, вітер може закидати і може рослину поламати. Така посадка перцю. Перець дуже смачний виходить на власному городі, тому я думаю, що можна трошки погратися з ним. Це не помідори, що там 100 штук, тут 20 штук перцю, тому можна з ним трошки погратися. Ямки з баклажаном даю карбамід. От. Карбамід, 46% азоту. Баклажан дуже вимогливий до ґрунту, до тих речовин, які йому даємо. Він багато виносить живлення. Тому потрошечки, без фанатизму, потрошечки даю карбаміду на дно ямки. Ямка глибша, щоб корінці не стикалися з цим карбамідом. Так, обов'язково карбамід присипаю землею. Тут це дно ямки, щоб закрити карбамід від корінців. І ще я проливаю з водою, щоб зробити таку на дні Щоб була волога. Хоч у нас досить багато вологи, але на дно ямки я завжди лью воду при посадці і перців, і баклажанів, і помідорів. І плюс вода ще затягне карбамід ще далі на дно ямки. Баклажани не заглиблюємо, садимо на рівні, тому рівні, що і він ріс у стаканчиках. Якщо в такі саморобні стаканчики, я їх розрізаю, бо щоб не пошкодити кореневу систему баклажана. Бачите, досить непогана коренева система. І розрізаю, забув сказати, значить, баклажану вибираємо досить таке затишне місце, сонячне, але щоб було затишніше, у мене тут він буде рости з цього боку, бачите, забор, з цього боку садок, і не буде продуватися, щоб баклажан не любить більш затишніше місце. Але водночас воно сонячне, непогане місце для вирощування баклажану. Так, уже посадив перший рядок. Значить, баклажанів багато не саджу, орієнтовно десь штук до 10. Але хочу сказати, що якщо вони починають родити, то кожний там раз-два рази на тиждень, то ми завжди своїми баклажанами, завжди маємо свої нажарити, робити якусь ікру. Це досить, досить вигідна культура. Так, посадив. Значить, тепер проливаю, зразу я їх тичу, зразу я забиваю патики, щоб їх підв'язати. Вони досить великі, щоб вони не падали до землі. Це не помідори, стараюсь їх підв'язати, стараюсь, щоб вони на землі не лежали в мене. І зразу проливаю зверху водою. Полив водою і промульчовую отаким перегноєм. І баклажан хоче багато живлення, тому примульчовую, щоб гарно була баклажану земля. Ось таким чином. Земля у нас важка, трошки буде йому з кожним поливом цей перегній буде покращувати, буде вбиратися землю, буде насичувати мікроорганізмами, і земля не буде так забиватися для баклажана.
Так, і саме основне – баклажан захистити від шкідників. Ми тільки от привезли помідори, перці, баклажани, і вже слимак встиг залізти, і вже листок самого баклажана поїсти. Баклажан дуже любить колорадський жук, він буде перший на баклажані, тому я розставляю от біля кожного корчика буквально по дві картоплини, щоб колорадський жук. Якщо би це було масово, там у нас не дуже багато колорадських жуків, бо у нас земля тверда, вони не можуть так багато в нас повилазити і зимувати. Нас небагато, але все рівно може якийсь залетіти, то щоб баклажан не з'їв, то складемо картоплю. Від слимаків, кажу, що вже один погриз, один заліз слимак. Це від слимаків потрошки кидаємо, притрушуємо, даємо гранул. Баклажанам обов'язково вибираю місце, щоб подальше від картоплі. Бо перші жуки будуть, звичайно, на баклажанах, будуть перелазити з картоплі і просто не дасте ради їх троїти, збирати, вони просто з'їдять ці баклажани перші. Тому в мене картопля в зовсім іншому куску. Біля картоплі ніяких баклажанів. Так, обов'язково рослини на тиждень притіняю агроволокном від сонця, щоб вони адаптувалися, щоб вони зараз сильні вже почалося сонце палюче. На тиждень агроволокном притіняю. За тиждень вони адаптуються і можна тоді знімати, вони гарно буде, щоб листя їхнє не палило.